Вітаю вас, шановні глядачі. Хотів поділитися з вами одним видінням, яке мені прийшло ще тиждень назад, просто я не наважувався його розказувати. Такий досить специфічний сон, досить кошмарний, я би сказав. Він у мене поділився на дві частини. Тобто у мене було два сни. Один сон приснився мені десь приблизно 8 днів назад, а продовження цього сну мені приснилося десь приблизно 4 дні назад. Тобто це такий сон, який має свою серію, який має своє продовження. Мені приснилося Запоріжжя, хоч я мало що про нього пам'ятаю, я був ще зовсім малим, коли я звідти виїхав, але якісь деталі все-таки ще згадуються, видимо, в свідомості, в підсвідомості. Мені приснилося, що я в Запоріжжі зі своїми родичами по батьковій лінії. Мені приснилася повітряна тривога, будинок одноповерховий мій, в якому я жив, тому що ми жили в приватному секторі. І мені приснилася повітряна тривога, і що ми всі спускаємося в бомбосховище, ну як бомбосховище, в підвал, типу як підвал, бомбосховище. І мені приснилося, що в цьому бомбосховищі дуже-дуже багато різних ножів. Дуже багато ножів, дуже багато якихось боєприпасів, тільки звідки вони взялися, не зрозуміло. Ми всі сидимо, тулимося один до одного, молимося. Коли раптом спускається хтось невідомий, якийсь чоловік в якомусь такому камуфляжі, в балаклаві такій, і говорить, що війна закінчилася. Ми всі виходимо, дивимося довкола, стихло, ніде нічого не бахкає, ніде нічого не гуркає, але будинку немає, будинок розбомблений. Ну, от такий от, трохи кошмарний сон. Там сюжету особо не було, там сюжет такий не дуже, там більше воно, знаєте, зав'язано на якійсь символіці такій. Але ну, там сюжету не було. Сюжет вже появляється в другому сні. От в другий сон, як якась або передісторія першого сну, або продовження. Скоріше, передісторія першого сну. Це мені приснилися похорони. Теж чомусь в Запоріжжі, хоча похорони відбувалися не в Запоріжжі в реальності, а в сні вони відбувалися в Запоріжжі. В якійсь церкві, тільки нікого з родичів немає, я один. Я хороню свого батька. І з моїх знайомих є тільки Роман Шептицький. І нам священик каже, пора нести гроб.
Я відмовляюся чомусь його нести. Роман Шептицький пробує його підняти і каже до мене: давай бери його, я один його не понесу. Нам треба йти далеко. Я один його понести не зможу. Я довго не наважуюся, священик починає сваритися на мене, тому що він каже, що в нього ще далі будуть нові процесії. Оцей сон, до речі, цікавіший по своєму такому сюжету і по розвитку, по символіці. І я беру той гроб, і ми починаємо з ним кудись йти. Але ми йдемо не на цвинтар. Ну, гроби зазвичай ховають на цвинтар, а ми його кудись несемо взагалі десь за місто, десь в якісь поля. Якісь, знаєте, тобто вже от закінчуються райони, вже закінчуються житлові масиви і вже починаються якісь поля, ліси. І от ми йдемо тими полями, ми йдемо, нас зупиняють війська РФ, які збираються нападати на Запоріжжя. І вони, коротше, нас зупиняють, ну, але не стріляють в нас. Не стріляють, просто зупиняють і російською мовою питають, а що у вас там в гробу? Відкривайте. Я до Романа Шептицького кажу, не відкривай. Потім вони ще раз повторюють, наводять дуло автомата. Кажуть, відкривайте гроб, покажіть, що у вас там в гробу, і ми вас відпустимо, підете далі. Я знову кажу до Романа Шептицького, не відкривай. Ну, коротше, вперся. Вони починають агресувати, злитися, але не нападають. Тобто не стріляють, не б'ють, нічого, просто наказують відкрити гроб і показати, що всередині. Такий от дуже специфічний сон, я навіть сам в ньому заплутався. Я знову відмовляюся. Тоді вони кажуть, що якщо ви відмовитеся останній раз, останній раз ми вас питаємо, ну, російською кажуть, то тоді ми вас заберемо з собою. І тоді ми самі подивимося, що там в тому гробу знаходиться. Ось так. Потім, після цього всього, ну мені про це неприємно, звичайно, говорити. Я взагалі не знаю, чому я це відео записую. Просто, певно, треба виговоритися. <laughs> Знаєте, психолога немає, то психологом стає оця от камерка. Треба проговорювати, в тому числі й такі сни. Неспроста ж мені приходять такі сни. Ну і, коротше, ми знову відмовилися, вони кажуть, йдіть з нами, але нічого нам не роблять. Просто ми далі несемо цей гроб, йдемо до якоїсь галявини, вони кажуть, що зараз ми тут зупинимося, перекур, і ми відкриємо гроб навіть без вашого дозволу. Не хочете відкривати самі, то ми самі його відкриємо, без вас. Коротше, ми стаємо, Ми стаємо, зупиняємося, вони там щось курять, говорять між собою про щось. І тут раптом довкола гроба цього починає пробиватися якесь чи то світло, чи то якась така, знаєте, як захисна оболонка. Тобто він стає таким закритим. Тобто така от велика захисна оболонка, і вони підходять, вони намагаються його відкрити, але вони не можуть. Тобто вони намагаються його відкрити, але крізь цю оболонку світло вони не можуть пройти, ну і протягнути свою руку. Один підходить, протягує, інший підходить, протягує, третій підходить, протягує, і ні в кого нічого не виходить. Тут раптом сигнал сирени, і знову звучить оголошення. Увага, війна завершилася. Увага, війна завершилася, підписано перемир'я, бойові дії скасовуються. Вони розвертаються і йдуть. А ми беремо знову той гроб і кудись йдемо, кудись далеко. Тобто другий раз мені вже в сні сниться, що війна завершується. Мені дуже, дуже, до речі, давно не снилося Запоріжжя, знаєте. Я мало що з того пам'ятаю, бо я ще був зовсім малим, коли ми переїхали на Західну Україну. Я в Запоріжжі прожив буквально декілька років. Ну, що може дуже мала дитина пам'ятати? Але, тим не менш, деякі, видимо, моментики, такі як будинок, в якому ми жили, пробиваються. Видимо, деякі моменти дають про себе знати. Тому от такі сни сняться. І от якраз в обох снах говориться про завершення війни. В першому сні про це говорив якийсь мужчина, який спустився до нас в підвал, де ми всі ховались. А в другому сні це було по якихось громкоговорителях, по гучномовцях. І причому, знаєте, обидва сни такі дуже моторошні. Звичайно, що це словами не передати, це треба тільки пережити в сні. Але в сні є така атмосфера якоїсь такої паніки, безвиході, агресії дуже сильної. І це все лякає, це все насторожує. Якби не моя аскеза, я би, певно, зараз би випив після таких снів, але я просто намагаюся їх якось розшифрувати, усвідомити і осознати, так би мовити. Дуже хочеться миру, дуже хочеться, щоб все це безумство якомога швидше закінчилося. Хочеться вірити, що війна нарешті припиниться. І, знаєте, це все, в ці мої сни починають вплутуватися і снитися мені такі родичі, з якими я дуже давно не спілкувався. В тому числі ще й покійний батько приснився. Тому от я ж кажу, щось дуже дивне відбувається на енергетичному рівні. Якось так, шановні глядачі, можете написати свої думки з приводу цих снів в коментарі.
Бережіть себе, бажаю всього найкращого. До нових зустрічей!